Я вже 23 роки у Львові. Я 92-й рік приїхав, я на підготовчі курси був єдиний іноземець, який вчився українську мову. Тому що не було взагалі підручників, нічого не було української мови. Я був перший студент, який отримав диплом на українську мову універі Львівський Франка. Як підготовчі факультети університеті готуються для російської мови, той же системи мене готували і на українську мову. У мене було і спілкування завжди було українською мовою. Я ніколи російською мовою не спілкувався. І я коли говорю, у мене є помилки, але я завжди спілкуюся на українській мові. Я інакше мови, в принципі, України не говорю. В даний часу я і все думаю, як рідна мова, як українська мова, я завжди думаю, я тепер уже бенгальський взагалі не думаю. Якщо мене треба бенгальський говорити, мене треба перекласти на українську мову, на бенгальський, тому що я останні 23 роки тільки спілкуюся на українській мові. Це для мене було дуже тяжко вчитися, але в даний час це мене як рахувати рідна мова, то вже і український, і бенгальський я різниці не відчуваю, все мене виходить як рідна мова. Попробувати спілкуватися на українській мові, то вже людина дуже швидко іноземець навчиться на українській мові говорити. Я постійно спілкуюся з дружиною, дитиною і друзями, і по роботі я постійно українською спілкуюся, то мене все, якщо що якісь помилки, то що мої друзі, сім'ї, все мене виправлять, що оце ти помилки. Постійно мене так говориться. Коли я приїхав в Україну, то вже дуже, взагалі нікого не було, іноземні студенти, що вони вчили на українській, а мене якесь бажання було, що якщо я в Україні приїхав, чому не вчитися українській і мати більше перевагу, ніж російський. І з самого початку в мене була думка, що я буду єдиний, я був перший студентом, який вчився українську мову в університеті на підготовчій факультеті. Зато я живу в Україні, має бути українська мова. Це був мій менталітет такий.